Виграш або Квіксел – це рубрика, у якій я беру цікавого головного героя і збираю навколо нього тематичну команду. Цією командою я граю три матчі, і за кожний невиграний матч я маю квіксельнути одного гравця з цієї команди. А якщо я не виграю два або три матчі з трьох, то я гарантовано квікселю головного героя. Ну як квікселю? Відправляю в С Б Ч, щоб гарантовано його вже не повернути. Всім привіт! З вами Art One, і я вітаю вас усіх з виходом збірної України на Євро двадцять двадцять чотири. На честь цієї події я вирішив, по-перше, розіграти футболку збірної України. Не оцю, що ви зараз бачите на мені, вона вже трошки старенька, а нову сучасну футболку збірної України. Ви десь її зараз бачите на екрані. Для того, щоб взяти участь у розіграші, необхідно написати під цим відео в коментарі «Хочу футболку збірної України, подарунок». І все. Розіграш буде на стрімі на Twitch увечері четвертого квітня. До речі, це буде мій день народження, тому я вам рекомендую підписатися обов'язково і на Twitch, і на Telegram-канал, тому що там буде анонсовано дуже скоро, або вже, можливо, анонсовано на момент, коли ви це дивитеся, ще декілька розіграшів. І, по-друге, я вирішив зібрати усіх одинадцятьох гравців, які брали участь у матчі за збірну України проти збірної Ісландії, а головним героєм сьогодні стає Михайло Мудрик,
Михайло Мудрик.
який отримав таку от просто муа, карточку FUT Birthday і ще й забив вирішальний гол проти збірної Ісландії. Тому я просто не міг обминути його стороною і купив його за п'ятсот тридцять тисяч монеток. Я дуже-дуже сильно сподіваюся, що я сьогодні його не віддам в С Б Ч. І швидесенько, швидесенько нагадаю вам склад збірної України. Тут трошки застарілий герб, але нічого, така ретро-футболочка. На воротах у нас Андрій Лунін, срібна його сімдесят четверта карточка. Надіюсь, буде трошки відбивати м'ячки, так як він це робив проти Ісландії і Боснії і Герцеговини. Справа в захисті Юхим Конопля. За двісті монеток купив його шістдесят восьма карточка. Окей. В центрі захисту Ілля Забарний, прокачав його трошки в еволюції, але ну все рівно шістдесят шостий пейс, але п'ять п'ять, зато п'ять п'ять зірочків, буду фінтитися ним в захисті. І разом з ним Микола Матвієнко, вісімдесята вже його карточка, вже мені більш повезло його прокачати в еволюції, ще й вісімдесят другий пейс, ну непогано, непогано виглядає. Зліва в захисті Віталій Миколенко, теж я його прокачав трошечки в еволюції, десь там колись, сімдесят дев'ятий в нього пейс. Е, ну таке, таке, два-два зірочки, ну окей, окей. Це захист, це наша слабинка, і ще одна <laughs> наша слабинка це Володимир Бражко, взагалі шістдесят четверта карточка бронзова, але слухайте, як же він розривав за збірну. Дуже-дуже сподіваюся, що він так само буде розривати і тут у фіфі. Далі, правий наш півзахисник номінальний, але в грі він буде грати трошки іншу роль, зараз вам покажу. Віктор Циганков, ви всі знаєте цю Thunderstrike карточку, я вже за неї грав, хороша, прикольна карточка, знову за неї пограємо. І, надіюсь, Циганков заб'є гол, так само, як і проти Ісландії. Мудрика ви вже бачили. Ну тут карточка роз'єб п'ять чотири зірочки, дев'яносто сьомий pace, куча плейстайлів, блін. У-у-у, треба, щоб він тащив. Далі, Георгій Судаков, теж я його десь прокачав, отаку от класну карточку, три п'ять зірочки, ще й має Deadshot Playstyle Plus, надіюсь, буду забивати з нього кутовими, прямими ударами. Далі, Роман Яремчук, нова його карточка, там вийшов інформ, його можна прокачати в еволюції до отакої машини дев'яностого рейтинга з такими божевільними просто статами. п'ять п'ять зірочки, золотий файнес, золотий магнітик. Ну, реально дуже класна карточка. Я, я вже поки його качав, трошки за нього програв, по, програв, пограв за нього. Надіюсь, сьогодні він нам теж буде допомагати. І, звичайно ж, Руслан Малиновський, якого ви теж вже бачили. І ще одну еволюцію я на нього прокачав. У нього тепер п'ять чотири зірочки. І от такі шалені стати, тому, ну, реально в нападі, в нападі нам є ким грати, але дуже-дуже сильно сумніваюся я на рахунок нашого захисту в цій грі. На заміні в мене якісь бронзові бомжі, їх випускати я не буду, тому вся надія на цих одинадцяти козаків. А тестувати цю збірну України фіфашну ми будемо в кваліфікаціях до Вікенд Ліги. І в мене тут зараз стата три нуль, тому запам'ятайте, щоб я потім не сказав, що я вас обманув чи ще там щось. І так, знайшло нам першого суперника на сьогодні, це Альдос еф сі.
Wait a minute.
Вирішили нам ea не показати його склад, ну це окей, ea, там завжди якісь в них свої приколи, свої баги, менше з тим. Малиновський розкручується. Малиновський на Яремчука. І такий от файнесик від Романа Яремчука. І що, суперник зразу ліває? Ні, суперник не лівнув, він щось посидів, посидів, подумав і продовжує грати. Забарний п'ятірочка на слабкій нозі, добре. Неточний пас від Миколенка.
І пропускаємо, пропускаємо, Месі зрівнює рахунок. Дупля з прийомом, добре. А Мудрика. Мудрик. Пас на Малиновського. Без офсайду. Ближній кут. Добре, Русланчик, два один. На Малиновського. Малиновський на Мудрика. Мудрик дальній. Не попадає Мудрик. Малиновський на Ромчика. Ромчик, Файнесік знову. Добре, три один. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Конопля, Конопля, Конопля втратив офсайдну лінію і пропускаємо три два. Яремчук на Малиновського. Задалеко відпустив, але все добре, все добре. Русланчик, Малиновський чотири два. Оп, Еластічко. На Малиновського. І... <laughs> Яремчук на удар, що ти робиш? Таков на Мудрика. Мудрик. Мудрик. Ой-ой-ой-ой, це, це пенальті має бути. Михайло Мудрика збивають нас тут. Хто буде пробивати? Руслан Малиновський, у нього дев'яносто дев'ять пенальті, боже. І, звичайно, це дев'яточка, це п'ять два.
Per Xavi, assistència de Xavi més cap
Мудрик.
dreta per Messi, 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 Messi.
Мудрик.
Messi, Messi, immens Messi, encara Messi, encara Messi.
Мудрик. Мудрик.
Encara Messi, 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 gol, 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 gol.
Мудрик розібрався тут на фланзі. Мудрик. І в дальній кут тривалочка. Ай, Алісон рятує. А! Пенальті знову. Добре, Малиновський впевнено знову реалізовує. Мудрик. <laughs> Все, суперник ліває, добре. Це впевнена перемога шість два. То у нас лев матчу. А лев матчу у нас Руслан Малиновський. В всіх шести голах він взяв участь. Чотири голи і два асисти. Неймовірна статистика від Руслана Малиновського. І йдемо далі. Друже, якщо ти ще не підписаний на канал, то, будь ласка, підпишись, щоб не пропускати регулярний контент. Також буду тобі дуже вдячний за твою вподобайку і коментар від семи слів. Це дуже допомагає розвитку каналу та й просуванню цього відео. І нагадаю, що кожна ваша вподобайка конвертується в одну гривню на підтримку зе ес у. Знайшло нам другого суперника. Другим нашим суперником є Валсал Каунті.
Тоті Алісон зразу на воротах нас зустрічає Блане, С'єне, в себе, Контона, Зола. Пф, сильно, сильно, важко нам тут буде. Так, давайте через Микейла. Микейло. Ой, ну тут Роберто Карлос, ну не встигаєш, не встигаєш, старенький, за Микейлом. Судаков на Мудрика. Мудрик. Та задовбали фо... Ні, це без фолу відбирають м'яч у Мудрика? Неможливо. Неможливо. Ой, Конопля, давай, давай так потрошки, потрошки, потрошки. Через Судакова, добре. Русланчик Малиновський, на, на Ромчика Яремчука. Малиновський, Малиновський, Русланчик. Близько! Руслан Малиновський продовжує защити. Добре. Ой, як Бражко зібра... зіграв, подивіться. Бражко розганяє атаку. Віддає отакий шикарний пас на Циганкова. Але Циганкова не вистачає трішечки швидкості, на жаль. Відпихайте, відпихайте його якось. Ой, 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 ой. Не дати, не дати вдарити. Бражко, добре, не, не пенальті. Ну я поставив тут забарну, ну все, що я від себе зробив, <laughs> можливо, я зробив. Тепер надіюсь, що він не забив. Подивіться, прямо на лінії м'ячик, прямо на лінії м'ячик. І... Оу! Хрестовина <laughs> нас рятує, добре. Бражко. Бражко на Циганкова. Той на Яремчука. І фінесик від Яремчука. Мудрик, добий! Сука, та Мудрик, блядь, ти можеш хоч гол один забити за тих мільйон матчів, що ти граєш? Поки що Мудрик не головний герой, а головний антигерой. Яремчук, бачу підключення Циганкова. Циганков на Малиновського. Малиновський. І в дальній кутик. От, блядь, от хто тащить, то це Руслан Малиновський. Тупо шість плюс два. шість плюс два за два матчі, при тому, що я всього вісім голів забив. Добренько, захист залізобетонний в цьому матчі. Ой, який пас від Яремчука на Малиновського, і Русланчик іде за своїм хитриком. І він робить цей хитрик. Друзі, пані та панове, Руслан Малиновський. Ну, лев матчу, очевидно, мені здається, що це, звісно, що це Руслан Малиновський, вісім і вісім в нього оцінка, три голи. В Яремчука, до речі, два асиста, теж непогано зіграв. А Мудрик у нас закінчив матч з нуль нуль. І третій останній наш суперник на сьогодні Never give up. Ніколи не здавайтеся, каже наш суперник.
Ой, легко, легко тобі казати з Чехом, Роналдо, Анрі, Месі. О, боже. Куди ми зайшли? Яка нам зараз рака буде? Жартую, жартую, наші хлопці зараз всіх переможуть. Нам не страшний ніякий ні Месі, ні Роналдо, взагалі ніхто. От Матвієнко, подивіться, в того зубастого, що він просто бере і відбирає м'ячик, як ніби, як ніби бомжа якогось золотого. Ой, оп, Забарний, і Забарний від, відбирає м'ячик. Ну я кажу, та той, той Роналдо, то є кріп. В нього, подивіться, Забарний вже третій раз відбир, відбирає м'ячик. І ті, Роналдо нічого не може зробити, він просто фолить проти Забарного. А, і він ліває. Ясно, суперник забоявся грати проти збірної України і вирішив, що він краще краще лівне, не буде позоритися, а то зараз ще програє, опозориться. Чи, а що тут позорно, вже два гравці нам програли, і цей би не став виключенням, але він ссикло. Тому дивимося ще раз на третього нашого суперника, Асторія, команда, Тім Гуліт, Ріс на воротах, Аканджі, Мальдіні, Кіміх. Ну, виглядає не така жорстка команда, як попередня, але все рівно, ну, сильніша, ніж наша точно. Жартую, немає команди сильнішої, ніж збірна України. Ромчик на, Мудр... на Микейла. Микейло. На Малиновського. Виборює м'ячик Малиновський. Ах, ще одразу не виборов, але Мудрик залишається з м'ячем. Мудрик? Ні, Мудрик сьогодні без голів. Мудрик кріп. Ой, суперника, до речі, Шевченко. Легенда збірної України проти збірної України. Ну, добре. Ой, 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 ой. Добре, Лунін робить сейв. Боже, що робить Лунін? Неймовірні просто якісь речі робить Лунін. А Миколенко трошки не дострибує до м'ячика, і ми пропускаємо. Добре. Відбиває м'я- м'ячик Лунін. Точніше сказати, м'ячик відбивається від Луніна. Ай. Ай. Ну, добре. Щастить нам тут в цьому моменті. І, боже, Лунін. Лунін поки що лев матчу. Ех, ой, важко, важко, важко нам виходити проти цього суперника в атаку. Лунін знову нас рятує. І ще раз Лунін! Лунін візьме м'ячик в руки. Боже, що робить Лунін в цьому? А, тут офсайд, але ну, це не, не відміняє факт, що Лунін просто красунчик в цьому матчі. Ой-ой-ой, ой, ну, два нуль. два нуль, Шевченко нам забиває. Неприємно, Андрій Миколайович.
Ой, Циганков, Циганков знаходить своїм пасом і Романа Яремчука. І Яремчук ближній. Прошиває просто Роман Яремчук тут суперника і два один відіграємо один м'яч. Ми ще в грі, ми ще в грі. Все окей. Мудрик. Малиновський. На Мудрика знов. Та швидше. Та, блядь, ну Микело нахуй! Що ти, блядь, витвориш? Це в минулих випусках Анрі і Шевченко були героями, а Мудрик просто, блядь, антигерой. Так, добре, Судаков. Забарний, Забарний протягує, протягує м'ячик, як і в реальному житті, але обрізочка тут. Тут так не працює, як в реальному житті. І Сава виходить один на один проти Луніна, і тут же Лунін без шансів ніяких. Закидаємо на Микейла. Микейло. Там Микейло труп, блядь, він нахуй приймає той м'ячик півдня, то пиздець. Сава по флангу тікає проти Миколенка на Герелі від... На кого? На Герелі? На кого? На, на, на яку Герелі? Хто така Герелі взагалі? На, Вернер нам забиває. Ну, Вернер, да, Вернер це імба проти, проти такого захисту. Але ми не здаємося. Наша збірна вміє камбечити. Правда, з один нуль, а не чотири один. А то таке.
Ну, але то таке.
Бражко. На Малиновського і... Ну, Малиновський, ну просто, ну машина. Але тут Забарний не хоче, не, хо, не хоче, не хоче Забарний, щоб у нас був шанс на камбек, на жаль. І п'ять два ми вже програємо. Конопля такий от пас на Ромчика Яремчука. Яремчук та... Блять, куди той Мікейло біжить? Чого він до мене біжить, а не в штрафну? До кого виборює м'ячик? На Мікейла. Без фолу забирають в нього м'ячик. Ну, звичайно, без, без фолу, блін, в нього забрати м'ячик, то не знаю, я би в нього забрав би той м'ячик. Е, програємо, програємо п'ять два. І це означає, що ми когось одного зараз відправимо в С Б Ч, але це буде не Михайло Мудрик. І на тому дякую, тому що п'ятсот тисяч зливати в унітаз не хотілося б. На всякий випадок вам показую, що стата у мене зараз п'ять один. Я починав з три нуль, два матчі виграв, один програв, п'ять один, все по-чесному. А визначити, кого ми сьогодні зливаємо в С Б Ч, нам допоможе Колесо Фортуни. Колесо, кого ми відправимо в С Б Ч? Ілю Забарного. І що ж, Забарний так Забарний. Відправляємо Забарного в С Б Ч. Добре, що це не Малиновський і не Яремчук. Малиновський це взагалі машина. Е, Яремчук і Судаков теж карточки, які не хотілося б втрачати, тому Забарний так Забарний.
Стадіон так стадіон.
І рано чи пізно настане той момент, коли я відправлю в С Б Ч головного героя випуску «Виграй або Квіксел», але це буде, на, на щастя, не сьогодні, і це буде не Михайло Мудрик.
Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте про вподобайки і коментарі та очікуйте на наступне відео. А якщо вам дуже сильно сподобався контент, це відео, чи там попередні якісь там футбольні фіфознавці, чи ще щось, то ви мене можете підтримати на Донателло, там тим більше, крім разових донатів, тепер з'явилися ще й щомісячні підписки. Буду вам дуже вдячний за будь-яку вашу підтримку. Посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока!